Сьогодні поділюся враженням від останньої на даний момент флагманської лінійки Pixel, і мова піде про найстаршу модель Pixel дев'ять Pro X L. І говорячи про дизайн, то вся дев'ята лінійка отримала дуже приємний та крутий свіжий дизайн в порівнянні з попередніми моделями, ну і на мій смак, звичайно, який буде знайомий для власників останніх моделей iPhone. Але навіть через таку схожість його все одно можна одразу відрізнити по впізнаваному блоку камер. В руках відчувається дуже приємно, навіть не дивлячись на те, що рамки рівні, і думаю, ця приємність досягається завдяки якраз таки легкому скругленню на краях цих рамок. І не подобається тільки те, що якраз ці рамки, вони глянцеві, і думаю, на дистанції вони будуть збирати подряпини. Якщо серед вас якраз таки є власники даної моделі, особливо які використовують його без чохла та довго, то поділіться, як у вас з цим. Але зате я радий, що задня спинка матова, відповідно відбитки збирає мінімально, особливо якщо знову ж таки використання буде без чохла. Коротше, був би я радий, якби і рамки були матові. Вага його двісті двадцять грам, але на диво все ще відчувається приємно, хоча я не люблю великі та важкі смартфони. Виступ камери доволі помітний, але візуально і тактильно мене це навіть не дратує. Плюс, коли він стоїть на столі і ти ним користуєшся, наприклад, набираєш якийсь текст, то він не гойдається, що для мене точно є плюсом. Зверху отвір для мікрофону, знизу динамік, роз'єм Type-C, отвір для мікрофону та слот під одну фізичну нано-сім-карту, але ще є підтримка також eSIM. А з правого боку кнопка живлення та гучності, і хотілося б, щоб якраз таки їх хоча б поміняли місцями, щоб кнопка блокування була знизу. По екрану то він на шість і вісім дюймів з яскравістю до трьох тисяч ніт в піку, і на яскравому сонці видимість просто шикарна. Максимальне розширення тут тисяча триста сорок чотири на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два, і у даної моделі ще є можливість його змінювати в меншу сторону, що мало би все ж таки трішечки, але покращувати автономність. Також матриця тут ел ті пі о OLED на сто двадцять герц, тобто очі будуть задоволені як від плавності екрану, так і від того, що рамки навколо цього ж екрану тонкі і симетричні. Для тих, хто чутливий до шим, то люди в інтернеті кажуть, що у пікселів дев'ятої серії він все ще відчутний і показує себе гірше за конкурентів. Я ж до нього не чутливий, тому нічого від себе не можу додати. Динаміків тут два, тобто звучання стерео, це ж якби флагман, по-іншому і не могло бути. І звук гучний та якісний. Відчувається незначна перевага високих, але нічого критичного. І загальний стиль звучання мені сподобався. Дзвінок не пропустити, і з відтворенням контенту прекрасно справляється. Одне з найцікавішого – це камери, яких тут з основних модулів три. Широкий на п'ятдесят мегапікселів, надширококутний на сорок вісім мегапікселів з кутом огляду в сто двадцять три градуси, також на сорок вісім мегапікселів перископічний телефотомодуль або простіше зум-об'єктив з п'ять ікс приближенням, ну і фронтальний модуль на сорок два мегапікселі.
І одразу скажу, що з приводу фото, то тут взагалі ніяких питань, оскільки смартфони Pixel завжди займають топ-позицію у порівнянні з іншими по фото, тому тут очікувано прекрасні результати як при хорошому, так і в принципі при поганому освітленні. Також прикольно, що в стоковому застосунку присутні ручні налаштування, хоча вони все одно якби доповнені автоматичною обробкою від Гугла. Коротше, погане фото тут важко зробити, особливо на основний модуль, але все ж трішки менш світосильними є надширококутний та зум-об'єктиви, тому їм при поганому освітленні трішки важче, ну але так в принципі у більшості смартфонів. З цікавих режимів фото є опція «Додай мене», яка дозволяє об'єднати всіх на одному фото і додати навіть того, хто фотографує. Це якщо, наприклад, немає штативу, і це працює виключно з людьми. Результат доволі хороший. Максимальне розширення для відео показується як вісім ка тридцять кадрів, але при його вмиканні то вмикається одна цікава опція – покращення відео, яку в такій комбінації не можна вимкнути, бо при її вимиканні розширення повертається до чотири ка, а це значить, що насправді він знімає в чотири ка, але завдяки цій функції, яка працює завдяки хмарній обробці, просто воно збільшує та покращує відео до вісім ка, що є якби певним читерством, та ще й, здається, невиправдано, пізніше поясню чому. Тому по факту на всі модулі, ще й з можливістю перемикання між ними під час зйомки, то можна знімати максимум в чотири ка шістдесят кадрів. Вдень, знову ж таки, ніяких питань, всі модулі дають чудовий результат, ну і гідну стабілізацію, але це, в принципі, не дивно для флагмана. А от при недостатньому освітленні, то найкраще по якості себе показує, звісно, основний модуль. Правда, загальну картину все ж псує електронна стабілізація, бо з'являється так званий ефект желе. Тобто, якщо знімати більш статично, то якість дуже навіть хороша, як для таких умов, але під час руху то все псує ось ця от електронна стабілізація. І це відбувається зі всіма модулями, тобто в цьому плані Google ще треба попрацювати. Також є нічна зйомка відео, і це не заміна опції Video Boost, тобто покращення відео, це якраз таки окремий режим, але по суті з таким же алгоритмом роботи, через хмарні покращення. І як і у випадку з опцією покращення відео, це займає дуже багато часу, бо відео в тридцять секунд обробляло більше ніж годину. І це в мене ще інтернет доволі швидкий, тому навіть не буду уявляти, скільки часу займе обробка відео, наприклад, якщо ви знімете його на тридцять хвилин чи на годину або й більше. Та ще й коли будеш в місці, де повільний інтернет, а якщо його взагалі не буде, то я взагалі мовчу.
І так, зараз використовую для відео нічну відеозйомку, і я зараз не зможу оцінити результат, бо це займе трішки часу на обробку. Але сподіваюся, ви якраз бачите вже цей результат, і сподіваюся, він хороший, дивлячись на те, скільки часу займе обробка.
Але чесно, я б його не використовував через те, що як мінімум невиправдано багато часу все це займає.
Та й результат зразу не побачите. Автофокус присутній на ширококутному модулі, що відкриває можливості робити на нього круті макрофото та макровідео. І також автофокус є і на фронтальному модулі, у якого, до речі, дуже дивна ситуація з лицями під час зйомки відео при контровому світлі. Тобто коли світло позаду вас, а лице якраз таки перебуває в тіні. І Pixel пробує його висвітлити якраз таки в тіні, що є правильною і хорошою задумкою, але на практиці є дивною реалізацією. І виглядає це так собі. Камера це робить і на основному модулі, тільки там це все ж таки дає трішки кращий результат. За продуктивність відповідає власний процесор Tensor джі чотири, оперативки в базі шістнадцять гігабайт, а по накопичувачу то мінімально може бути сто двадцять вісім гігабайт, а максимально один терабайт. Для тих, хто любить бенчмарки, то Tensor в них показує себе не найкраще, а по тротлінг-тесту вже через кілька хвилин він втрачає цілу купу якихось циферок. Але ви в реальному житті запускаєте кожен день бенчмарки, чи звичайне використання все ж передбачає інше використання. І в звичайному житті можу сказати, що він показує себе прекрасно. Особливо, якщо говорити про базові застосунки типу пошти, YouTube, Instagram, TikTok, звичайна навігація по системі і все інше, що робить звичайна людина у звичайному житті. То він показує себе чудово і взагалі ніяких проблем з продуктивністю. Якщо ж запустити більш приближений до життя бенчмарк, це типу гра пабг, то на звичайних мені налаштуваннях, а це найнижча графіка та найвищий еф пі ес, бо в таких іграх в першу чергу важливий високий еф пі ес, а не графіка, то ніяких проблем. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків це шістдесят кадрів. Так, можливо, комусь не сподобається, що тут не дев'яносто і не сто двадцять, але картинка дуже плавна. Хоча і час від часу можуть зустрічатися мікрофрізи, які зустрічаються реально на більшості девайсів. Але один із цікавих факторів під час гри – це нагрів. То він взагалі адекватний, і смартфон просто теплий, та дискомфорту взагалі не викликав, граючись десь більше години. До речі, він по габаритах точно чудово підходить для того, щоб грати в ігри, але, як на мене, у нього не зовсім вдало розташований нижній динамік, бо я його постійно закриваю рукою при горизонтальних іграх, бо розвертаю його саме в такий спосіб. Тому я особисто на різні бенчмарки та тести взагалі не звертаю ніякої уваги, бо вони не мають нічого спільного з реальним використанням. І я ще раз це підтвердив для себе якраз таки в реальному власному досвіді. За біометричний захист відповідає підекранний ультразвуковий сканер відбитку. У попередніх моделей він був оптичний, і до них були питання в якості та швидкості спрацювання. Тепер же все працює прекрасно і швидко. Як альтернатива, то є ще розблокування по обличчю, яке відбувається через звичайну фронталку, але з якоюсь магією від Гугла, яка надає якраз таки цьому варіанту більшої безпеки, бо в такий спосіб можна розблоковувати навіть банківські застосунки. А з прикольних фішок це в основному блоці камер ховається ще й датчик температури, яким відповідно можна заміряти різну температуру. При цьому офіційно Google не радить і не дає через відповідні категорії міряти температуру тіла. А відповідно, для чого ще, думаєте, людям це було би корисно? Яка задумка була зі сторони Google, мені не зрозуміло. А вже з корисних фішок це наявний Gemini, який є заміною Google Асистента. Він підтримує українську і навіть в новому режимі Live, тобто як у відомого ChatGPT. І це безкоштовно і одразу на смартфоні. Також моя улюблена фішка це Circle to Search, яка працює по всій системі і нереально зручна, бо в будь-який момент дає змогу здійснити пошук потрібної інформації, скопіювати якийсь текст чи навіть його одразу перекласти, ну або швидко здійснити пошук музики. Про зв'язок, то за місяць я можу здійснити всього десь до десяти дзвінків, а то й в принципі менше. Це для мене не основне, як би це не звучало, говорячи про смартфон. І за час використання, то і я, і до мене була можливість додзвонитися. За автономність відповідає батарея на п'ять тисяч шістдесят міліампер, і в змішаному режимі використання, то мені його взагалі спокійно вистачає більше, ніж на день. Чи суто на Wi-Fi, чи навіть якщо це буде суто мобільні дані, менше п'яти годин екрану не виходить, це навіть з іграми. А без них то взагалі більше семи годин можна витягувати спокійно. В режимі очікування на Wi-Fi чи на мобільних даних йде в межах норми, десь середні три-п'ять відсотків. Програвання однієї години чотири ка відео по Wi-Fi десь на сімдесяти відсотках яскравості, то з'їло сім відсотків. А година гри в пабг при такій же яскравості, то пішло вже близько двадцяти відсотків. Дротова швидкість зарядки тут до тридцяти семи ват, а бездротова до двадцяти трьох ват. Також є бездротова реверсивна зарядка до дванадцяти ват. І по дроту він в мене зарядився приблизно за одну годину двадцять хвилин, що якби доволі непогано. Мені особисто дана дев'ята лінійка дуже подобається, і дані смартфони дійсно є одним із кращих серед Android-пристроїв. Як не крути, їх роблять Google, які займаються і Android, тому не дарма дані смартфони люблять називати iPhone на Android. До речі, це ще якраз таки ті смартфони, які можу спокійно радити, якщо захотілося спробувати перейти з того ж iPhone. Якщо ж серед вас є ті, хто робили якраз таки таку міграцію з Android на iOS і навпаки, то поділіться враженнями, та які це були девайси. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.